Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо ось такий дуже смачний салатик із пекінською капустою під назвою «Зимова казка». Для нашого салату знадобляться ось такі продукти. Звичайно, що пекінська капуста, буду використовувати лише м'яку частинку, копчене куряче філе, огірочок середній, шматочок сиру 100 грамів, консервована кукурудза. До речі, я використовую свою домашню кукурудзу, як її готувати в мене є на каналі рецепт, тому силочку залишу під відео. Для подачі нам також знадобиться листя салату і невеличкий помідор. Помідор можна замінити на помідорки чері при бажанні. І заправлятимемо салат, звичайно, що домашнім майонезом. Отже, для початку капусту я розрізаю навпіл. У мене тут уже половинка капустинки, і тепер її потрібно міленько нашинкувати. Далі соломкою потрібно буде нарізати філе. Спочатку нарізаю на ось такі тоненькі слайси, а далі тоненькою соломкою. Саме соломкою потрібно нарізати і огірок. Спочатку нарізаю на кільця, ну і потім, відповідно, вже соломка. На великій терці натираю твердий сир. Всі підготовлені продукти в мене уже в салатнику. Тепер сюди додаю консервовану кукурудзу. Звичайно, що попередньо з неї потрібно злити всю рідину. Тепер, якщо буде потрібно, можна салат підсолити, додати чорного перцю, хто любить. Я нічого додавати більше не буду, додаю лише майонез. І все добре вимішую. Тепер підготуємо наш салат для подачі. Беремо якусь відповідну тарілочку, ось таким чином викладаємо листя салату і тепер гіркою всередину викладаємо сам салат. Помідорку я вже ось розрізала на такі тоненькі слайси і з боків викладаю. Такий в результаті у нас красивий салатик вийшов, і повірте, що він дуже-дуже смачний, тому можемо подавати одразу до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.